Видву завершено. Тіло вмирає, але душа вічно жива. Вітаю у тонкому світі. Сідай, Скіфе. Нам є про що поговорити. Який час? Ти обрав би для приватної розмови. Мені подобаються світанки. видовищно. Істинно зона не така, якою нам здається. Що в біса там відбувалось. Ти знаєш, більше, ніж я. Посланець моноліту. Що? Ти був поряд з ним, виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його і тому ти тут. заради помсти та винагороди. Не розумію про що ти. Я просто хочу повернути те, що втратив. У цьому ми схожі. Та невже? Дехто в зоні. Заради багатства інші приходять за чудесами. Хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знов живими і справжніми. Але чи бачив ти когось тут, хто був би боістину щасливим? І що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо, навіть чуда. Мноліто сягав щастям обраних. Я аж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого. Дуже щедро з того боку. Я вже був тут колись. Дуже давно, коли був сталкер. Шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряву. Але виявляється, що я прозрів, поки інші і далі блукали мороком... у пошуках невидимих чудес. Моноліт показав мені зону якою вона є насправді? Це справжня зона? Що таке справжня? Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму. На все воля. Моноліту.